Зійшла зірка чудна, з восток на полудне, над вертепом сіяє, трьом царям тут являє, над вертепом сіяє, трьом царям тут являє.
Христос народився! Славимо Його! Дорогі браті і сестри, у сьогоднішній день вітаю вас із прекрасним днем Різдва Христового. Різдво Христове – це споконвіку вважається сімейне свято, тому що у цей день за столом збирається уся сім'я, збираються як малі, так і дорослі за одним столом і прославляють за цим столом новонароджене Богонемовля. Але тут є два варіанти, як можна провести і як можна зустріти Різдво Христове. Перший варіант – це зустріч, підготовка до Різдва починається за день, за два, а можливо за три. Оця вся суєта, яка відбувається на кухні, в дворі, готування, накривання на стіл, збирання сім'ї, сідають за стіл, зустрічаються, розмовляють. Так проходить день-два, і через деякий час незрозуміло, що це було за свято. Варіант другий. Другий варіант, він починається від початку Різдвяного посту. Саме тоді починається підготовка до Різдва Христового. Це у православних християн. Починаємо дотримуватися посту, починаємо очищати свою душу, очищаємося від гріхів. І ось так ми із дня у день підходимо до цього славного Різдва Христового. І ось тоді дійсно оця велич свята відчувається за святковим столом. Збирається родина, але перед тим ми ходили у храм, посповідалися, причастилися святих Христових таїнств. Після цього ми збираємося за святковим столом, прославляємо новонароджене Богонемовля, і це сама краща традиція, як зустріти Різдво Христове. Тому, дорогі браті і сестри, будемо старатися зустрічати саме так, дотримуватися Різдвяного посту, ходити у храм, молитися, сповідатися, причащатися. І тоді, у день народження Спасителя, ми разом з ангелами, разом з простими пастушками і з мудрими мудрецями із Сходу, ми разом заспіваємо цю величну пісню, якою ангели сповістили усьому світу про народження Христа. Слава вишнім Богу і на землі мир, в чоловіцях благовоління. Христос народився! Славимо Його!
Славімо Його! Шановні односельчани, шановні дорогі мошнівчани, вітаю вас із цим великим святом, народження Господа нашого Ісуса Христа. В цей день просипається не лише добро, в цей день просинається все на світі, а все зле уходить в небитіє. Шановні односельчани, вітаю вас з цим святом і бажаю вам, як собі, як своїй родині, всього самого найкращого. А це головне здоров'я, а це головне достатку, а це головне миру над нашими головами. Повні засіки хлібу. І щоб в кожній родині на цей день Різдва Господа нашого Ісуса Христа на столі було все, що вони забажають, а в душі повна скриня благих намірів і думок. Христос народився! Славімо Його!
На синім небі, на синім небі зіронька сяє, по всьому світі звістка лунає. Во Вифлеємі в стайні низенькій дитя родилось Ісус маленький. Во Вифлеємі в стайні низенькій дитя родилось Ісус маленький.
Дитя родилось, дитя родилось, ручки складало, всіх засмучених мило вітало. Ой, не сумуйте, добрі люди, бо запанує правда усюди. Ой, не сумуйте, добрі люди, бо запанує правда усюди.